Вітаю, друзі! Ми на Привозі. І сьогодні готуватимемо ніжну та вишукану страву французької кухні, а саме фрікасе з рибою. Раніше її подавали лише знаті, а зараз кожен за бажанням може приготувати її вдома, що ми, власне, і зробимо. Ну що ж, ходімо шукати усі необхідні продукти. Для фрікасе нам знадобиться одненька цибулинка, і заразом дізнаємось ціни на овочі зараз на Привозі. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, скільки у вас сьогодні коштує цибулька, і що ще є, і скільки коштує?
Цибулька ріпчаста 25 гривень сьогодні, ось така от 50 синенька, дуже смачна. Є помідорка у нас органіка по 130, є органіка кругленька, маленька по 140 гривень, віточка 120 гривень, перчик капі свіженький по 165, червоненький і жовтенький по 195 сьогодні. Огурчик колючий, прям колючий, <laughs> 175 гривень. Ізмаїл у нас огурчик по 145 сьогодні. Яблучко все по 50, картопелька 40, як і була, морквочка по 45 гривень.
Головний інгредієнт нашої сьогоднішньої страви, звісно ж, рибка. В оригінальному рецепті йде щучка або форель чи лосось, але ви можете обрати щось на ваш смак. Доброго дня! Порадьте нам, будь ласка, чи, по-перше, чи є у вас щучка?
Ні, сьогодні немає щучки, бо на щучку зараз запрет. Запрет до 31 березня. Вона зараз ікру метає.
Що можна у якості альтернативи обрати?
З щучкою можна порівняти судачок. Він теж хищна рибка і м'ясо біле, дієтичне.
Скільки коштує?
250 гривень.
Що ще у вас є цікавого з риби?
Білий амурчик 150, лабанчик 200, карпики 150, судачок 250. Ну, кефалечка в нас завжди дорога, 350, карасики 80, філе толстолобіка 150, карпік 200 і такі маленькі кіло півтора толстолобіки по 50 гривень.
Ми сьогодні готуємо фрікасе з рибкою. Це французька така страва, і там кажуть, що рибка буде дуже-дуже ніжна у вершковому соусі. Ви щось подібне готували, чули?
Ні, не готували. Але в нас є також дуже ніжна страва – це рікота. А її коли збить блендером, вона така, знаєте, як крем. Тому я думаю, що вона також підійде для цієї страви. 200 гривень за кілограм, дуже-дуже класна, з коров'ячого молочка, ніжна, ну неперевершена, просто супер.
Бачу, у вас також різні цікаві смаколики, які гарно, мені здається, підійдуть до нашої страви. Що це таке, розкажіть?
Це козя бринза зі спеціями. Тут йде чесничок, олійка і такі от трави. Це не будемо розповідати, що це наш секрет, але це дуже смачно.
Ми сьогодні готуємо фрікасе з рибкою. Чи чули ви про таку страву? І що ви знаєте, може, смакували?
Так, я знаю, це французька страва, дуже вишукана, ніжна. Це рибка йде у вершках. У нас є компоненти цієї страви. Це, звісно, риба, сьомга або щука додається в цю страву.
І скільки у вас сьомга, щука коштує?
А сьомга, якщо це філе, то 1500, якщо це стейки, то це 850 гривень за кілограм. Але якщо ви бажаєте цілу рибину, ціла 750 гривень за кілограм. Чищена тушка така велика буде.
Рыба с апельсинами.
Риба з апельсинами. Яку рибу любите, берете. Ну, за розміром, щоб вас влаштовувала, і чистите її. Звісно ж, нутрощі всі дістаєте, надрізаєте вздовж, ну, з двох боків. Туди вставляєте апельсини. Плюс можна нафарширувати її тими ж апельсинами. Спеції за смаком, як подобається. І все.
Вкусу, какие нравятся. И все.
Рибку та цибульку для фрікасе ми вже придбали. Ще нам потрібно вершкове масло та, власне, вершки. І сьогодні на привозі вершки коштують домашні 300 гривень, а вершкове масло 380 гривень.
За рецептом для фрікасе нам знадобиться одне яєчко, але заразом дізнаємося, скільки зараз яйця коштують на привозі. Розкажіть, будь ласка, що у вас є і скільки коштує?
Доброго дня. На сьогоднішній день у нас популярне яйце Вінниця першої категорії 65 гривень. Є трошки крупніше по 70 гривень. Також такого ж розміру є київське яйце, але воно набагато дорожче, ніж вінницьке. Є крупніші яйця вищої категорії, саме великі по 85 білі, по 80 коричневі, а також домашні. У нас також є в асортименті домашні яйця, середній розмір 75 гривень. Також є менше 70 гривень.
От вчора брала толстолоб ось тут на привозі і маринувала. Замаринувала дуже вкусний, смачний толстолоб. Запікаю обично, чищу приправами, постоїть трошечки в духовку, все добре.
А от ви кажете, маринуєте. А як саме маринуєте?
Ну, я беру вже готове філе, от тут у дівчаток толстолоб. Олійка, перець горошок, лавровушка, солі, перемастила, склала плотно в судочок, зажала, все добре. І все.
А скільки воно має побути у цьому
Сутки. У мене стоїть сутки. Сьогодні буду смакувати.
Напевно, може, я буду не дуже оригінальна. Я люблю смачненького, дуже-дуже зажареного карасика. От, ну, товстолобика можна запечь. Ну, напевно, все.
А от товстолобика, як ви, які приправи використовуєте, з чим його робите?
А ви знаєте, це який настрій. Іноді хочеться, знаєте, порізати лимончик, апельсинчики, так от, і запечти, посипати мускатним горішком і з'їсти.
Ми майже усе придбали, і ще нам потрібно зробити бульйончик. І для цього потрібно філе. Кілограм коштує 180 гривень. Ну що ж, усі продукти для нашої вечері ми вже придбали. І, до речі, кажуть, що секрет ідеального фрікасе у ніжному соусі, який огортає рибку, наче шовк. Перевіримо. Смачних вечер вам та до нових зустрічей!